Доброго дня, мої кошеняточки! Сьогодні у нас тридцять перше січня. Три дня була така температура тридцять дев'ять і два. Збігав у магазин без шапці. На утро як зліг, три дня відпоювався фервексами, ацетиловою кислотою, цитрамонами, аспіринами, малинами, медами. Но сьогодні вже збив температуру, очі ще такі, звісно, не дивлячись. Ну нічого, сьогодні вже нормально. У нас сьогодні стільки снігу намело. Піду зараз прогуляюся, куплю щось себе вкусненьке. Трішечки ще так в роті погано і голова коверсається. Ну нічого, сьогодні ще поп'ю чайов, таблеток. Завтра буду як огірочок, мої кошенятка. Сьогодні останній день другого місяця зими. Ще переживемо лютий, а там вже і весна, березень. Гарного вам настрою. Не сумуйте. Слава З С У, перемога за нами, слава Україні!